Проживав страшенний змій, з яким бився герой. Так ось саме на цьому узвозі розташовані качелі, яких за легендою проживав Юрій Цей змій назвали
Смородинський парк. Якщо чесно, я тут перший раз і я навіть не знала, що є такий.
саме
А тепер ми з вами знаємо, що є такий Смородинський парк. Ось він.
був розміщений цей парк і облаштований меморіал пам'ять про жертв Чорнобильської катастрофи.
І меморіал жертв Чорнобильської катастрофи.
Запроєктований величний, але через кризовий час його зробили певною мірою скромно. Тут ту міру почали ремонтувати.
Церква Святого Миколая.
Стосовно церкви Святого Миколая, запроєктували її будувати ще в 90-ті, почали будувати в 2005-му, завершили в 2011-му. На перший погляд вона виглядає якоюсь дивною, дехто каже навіть некрасива, але це так спеціально задумано. Якщо не звертати увагу на купол, то можна помітити обриси старого саркофагу над четвертим енергоблоком Чорнобильської станції, тому що ця церква є меморіальною, пам'ять про Чорнобильської катастрофи. Архітектор Микола Жаріков, спеціально його і ось така задумка. Ну і стосовно самого місця, до того часу, коли цей Смородинський узвіз ще не був зручний, а Подільського узвозу ще не було, головною дорогою, що